Яке було не висвітлено в повноті нашого аеропорту, щоб всі зрозуміли, ми хочемо донести. Аеропортова діяльність виконується згідно вимог сертифікатів єдиного наказу 407 Державіаслужби. Скажіть з вас присутніх, не знаю, як назвати, присутніх, поважаючих, які кажуть, що ми не закриємо аеропорт. Хто знає, що аеропорт буде не закритий після 10 днів винесеного рішення головою? Ми зобов'язані повідомити Державіаслужбу про закриття аеропорту. У нас є 10 днів, ще вони не прийшли. Яким чином діємо в полі юридичному по цьому питанню? Будь-які сертифікати, які були видані, будуть видаватись тільки під нового сертифікованого керівника. Яким чином діємо? Ми кричимо, всі не закриваємо. Яким чином? Шукаємо конструктивне питання і відповідь на це все.
Значить, дивіться, я вам зараз,
Допомагаємо.
Яким чином, як малого разу не діяли, коли Біндюріна зняли і нового?
слухайте, я вам зараз скажу наступне.
Не було сертифіковано, не було наказу по сертифікаційній діяльності.
Тоді не було сертифікатів, не було, Насинюк зробив це все.
Не
Сертифікації ж не було нікого.
Не було нічого, пустота була.
було взагалі сертифікації. Відсутність.
Адміністрація допоможе.
Послухайте мене, послухайте мене, особливо до виконуючого обов'язки керівника. Ніхто не хотів, щоб цей аеропорт, щось там сталося, якісь певні речі. І ніхто не налаштований, щоб люди не отримали заробітну плату. І ніхто не хоче там не побудувати нічого чи ще що-небудь зробити, як пишуть засоби масової інформації. Єдине, що дуже погано, що даний конфлікт вийшов у публічну площину. Але за це ви можете подякувати Кирилова і Чубая.
Це дуже для вас погано. Уточнюйте, Микола Герасимович, що для вас погано, що ви по-тихому цю всю оборудку не провели.
Страшно. Конечно.
Дивіться, ми не перебиваємо нікого, ми просто
Хай знають люди своїх героїв.
Можна я докажу далі?
працівники. Доказуйте, ми послухаємо.
Так от послухайте, дуже погано, що воно вийшло в таку публічну площину. Дуже погано, щоб зараз, коли 6-го сьогодні числа мали приїхати десь поговорити, так, і почали дзвінки відміняти ці питання. З вашої сторони, на жаль. Тому я хочу сказати наступне. Життя, воно йде своїм шляхом, і запам'ятайте, якщо ви робите правильну справу, воно все останеться на тому самому місці. Що стосується Несенюка. Несенюку було запропоновано стати першим заступником керівника аеропорту. Ніхто нічого не мав проти для того, щоб на якомусь етапі кожна людина виконує свою функцію. Якщо ми бачимо, що цю функцію отут виконали і треба рухатися далі, так, і ми говоримо про якісь другі речі, то треба просто їх всіх знати. І не слухайте ніколи Людей, які некомпетентні в цих справах. Тому що ці люди збивають вас на манівці. Тому, повірте мені, все буде добре.
Ми просто попрацювали, ми бачимо
Я в цьому не сумніваюся.
Все, добре, дякую.
результат.
Рівно 30 секунд. Я підчиняюся не тільки вам, я підчиняюся Державіаслужбі і Міністерству інфраструктури. Знову ж озвучили, за 10 днів маю попередити керівника Державіаслужби, що сертифікованого керівника аеропорту немає.
Керівника.
Під нього відкривається аварійна рятувальна служба. Вибачте. Хлопчина, який працює, закінчується через 15 днів чи 20 днів. Насинюка якби на 2 роки, через те, що відкривається під директора. Знову ж питали, там Міші задавали питання. Міша, розкажи, що ти знаєш за 2 місяці? А що той директор, який півтора місяця був в аеропорту, знає? От він прийде завтра, що він буде робити? Чужого міста, на зарплату якихось 12 тисяч, яку не платить. Що він зробить? Якщо стоїть ціль розвалити, то рішення дуже правильне.
Хто
Якщо стоїть, вибачте, якщо стоїть ціль там...
вам сказав розвалити?
Бо якщо розпорядження Микола Миколайович не скасує через 10 днів, аеропорт стане. І це ваша відповідальність персональна.
То ж не від мене залежить, зрозумійте, Міша, я ж не тільки вам підчиняюсь.
Запитання.
Дивіться, Микола Герасимович, 17 березня в нас продовження сертифікату по аеродрому теж буде мати кінець завершення, якщо не будуть додані до заявки інші документи. Якщо буде підписані іншим керівником, якого призначать, в нас просто анулюються всі сертифікати. Тобто, якщо не 1 квітня, то 17 березня і саме раніше, через 10 днів з виходу рішення голови, в нас іде закриття аеропорту. З трьох причин розкажіть, яку ви одну із них бачите, що він буде працювати.
То ж не впирається іменно в Насинюка, тут впирається в колектив аеропорту і в зупинку.
Ми не бачимо. Ми не в керівника, просто в зупинку аеропорту, хто зрозуміє?
Скажіть, будь ласка, коли йде керівник на лікарняний там безстроковий чи відпустку, то як ваш сертифікат?
Ну, лікарняні ми думаємо, що не буває безстрокових. Лікарняні з лютого місяця.
Ні, ну бувають довгі лікарняні, 4 місяці, то що, аеропорт на цей час зупиняється? Чи є хтось виконуючий обов'язки?
Ні, є виконуючі обов'язки, але допоки немає звільнення керівника, діючі сертифікати виконуються на директора чи на лікарняному, чи у відпустці.
У нього є сертифікат?
Всі діючі по Державіаслужбі відповідальний лише Насинюк.
Відповідальний так само лишається він.
Його відповідальність.